Всім доброго дня! Вітаю всіх на нашому каналі Скринька для майстринь. Дівчатка, сьогодні хочу показати вам наше поповнення канви стрічки. Ось у нас було п'ять кольорів п'ятисантиметрової стрічки. Ось такі ось білий, блакитний, рожевий, фіолетовий і салатовий. Ось такі. Це п'ятисантиметрова ширина. Тепер у нас поповнилося ще на одну канву стрічку. Ось така льняна. Ось, будь ласочка. чотирнадцятий каунт, п'ять сантиметрів. Ціна така ж самісінька, найдешевша п'ятдесят гривень, п'ять сантиметрова, один метр. Нагадую, що ціни у нас не за десять сантиметрів, а всі ціни, які у нас є на наших каналах, ціни всі пишемо за метр. Це знову відповідаю на ваше запитання. Тобто зараз у нас у наявності шість е, кольорів, шість е, раз, е, різних стрічок. Ось такі біла і лляна. І також маємо чотири кольорових п'ятисантиметрові стрічки. Також ми маємо трьохсантиметрові стрічки білого кольору і лляну. Ось така канва чотирнадцятого каунту. Вона не м'яка, ось бачите, вона жорсткувата, ну як гарно робити отакі бантики, дівчатка, хто бере для своїх рукодільних витворів, для сумочок вставляють у сумочки. Ось я дивилася, дівчина мені присилала вишита так, узор такий і нашита на сумку. Дуже гарно. Так що не лише для бантиків, а також і для сумочок, поясів. Ось такі стрічки беруть, закладинки. Тобто наші дівчатка, майстрині знайдуть, де її застосувати. Так що, будь ласочка, поповнилося.
Ще льняними стрічками. Ціни у нас низькі. Ось така стрічка лляна три з половиною сантиметри коштує також, як і біла стрічка, сорок гривень, метр, нагадую. І п'ятисантиметрова коштує п'ятдесят сантиметрів, п'ятдесят гривень, вибачте. Ось такі є у нас стрічки новенькі. Так що, будь ласочка, кому буде цікаво, пишіть, підписуйтесь на нас, на наш YouTube канал. Також у нас є групи у Фейсбуці, є у Телеграм-каналі. Всі питання, будь ласочка, залишайте у коментарях. Також є телефон Вайберу у описі каналу. Підписуйтесь на наш канал, ставте ваші лайки. Мені буде дуже приємно, що комусь, когось зацікавила на, наша продукція. Все, що є у нас у наявності, я вам розкажу, скину вам ссылочки на наші канали, якщо у вас немає. Ось така на даний час новинка у нас. Так що, будь ласочка, кого зацікавила, ось така лляна канва стрічка. Будь ласка, три з половиною — п'ять сантиметрів ширина. Все, наразі все. Будь ласка, підписуйтесь, діліться нашим каналом, нашим відео. Всім до зустрічі, до нових відео.